Був страшенний переляк у суспільства, і був запит до влади. Слухайте, зробіть щось, це ж безпреділ, такого ніколи не було, бо радянські люди звикли, що там тебе там от за те, за те, за те можуть там посадити кийками від... Але щоб отак, ну, на вулиці підходили, в тебе все знімали, забирали, і ти був абсолютно беззахисний. Були перелякані і влада, були перелякані пани генерали і полковники також, міліцейські особливо. І тоді, власне кажучи, ну, ще спочатку в структурі кримінального розшуку виникли оці підрозділи у боротьби з організованою злочинністю. Ну, ініціатива, ясна річ, йшла з Москви, бо там були перші такі рухи в цьому напряму, бо там ще було все страшніше, бо росіяни самі по собі по вдачі більш жорстокі і агресивні, і там більше грошей, і там, ну, особливо в Москві всі гроші стікалися туди, в метрополію, і, ясна річ, туди їхали і чечени, і хто там тільки, кого тільки не було, і всі хотіли урвати шмат цього пирога, бо перше ж, все ж треба було розікрасти встигнути, це те, що радянське, як то кажуть, все народне. І тоді, я не знаю, може хтось і пам'ятає таке, були такі Гдлян і Іванов, про них писали літературна газета, вони такі були ледь не національні герої, які розкрили злочини в Середній Азії. Це були пов'язані з торгівлею, тобто з тіньовим бізнесом вже організовано на рівні республіки, під керівництвом очільників тих республік. Це там і бавовну, яку збирали і так далі.
Да-да-да, це справа бавовни, там посадили пів республіки тоді.
Да. І, до речі, оце певний натяк людям, які вважають, що організована злочинність у нас виникла тільки з перебудови часів. Це не так. Вона була завжди. Були цеховики завжди. Їх кришувала так само організована злочинність, але це була воровська організована злочинність.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.